Хочеш навчитися робити такий дизайн? Дивись і повторюй. Починаємо з підготовки нігтя, обережно відсуваємо кутикулу апельсиновою паличкою. Потім добре знежирюємо його, проходячись по куточках. Далі надаємо нігтю форму за допомогою пилочки. Наношу дегідратор, потім кислотний праймер. База від Global Fashion дуже рідка, що свідчить про високу якість виробництва. Дістаю смарт-гелі від Global Fashion і наношу на ніготь, формуючи його. Тепер переходимо до самого дизайну. Уважно прижимаю, щоб відбиток добре зафіксувався. Потім додаю кілька осінніх кольорів для різноманітності. Експериментую з ними, щоб отримати яскраві відтінки. Подивіться, як за допомогою трьох кольорів можна створити красивий, легкий і швидкий дизайн, просто змішавши їх. Наношу хаотично на ніготь. На завершення залишається лише одне – нанести матовий топ. В кінці додаю масло і вуаля, наш дизайн готовий. Спробуйте, створюйте свої унікальні дизайни з Global Fashion.
Global, Global Fashion.